Добрий день, рідненькі! Ще хочу заспівати сучасну коляду. Вона з'явилася недавно. Ну, гарна така колядка. Давайте послухаємо. Вже Різдво прийшло у гості, від родини до родини дорогої України, з Божим словом, з колядою. Хай засіє ваші ниви, від родини до родини дорогої України, з Божим словом, з колядою. Нехай сповнить всі надії, від родини до родини дорогої України, з Божим словом, з колядою. Принесе хай мир у хату, від родини до родини дорогої України, з Божим словом, з колядою. Від родини до родини дорогої України, з Божим словом, з колядою. Всім миру в хаті, злагоди, здоров'я і благополуччя.